Tesla Model 3 2023 року випуску. Це в нас проєкт, пригнаний з Америки для продажу. Щойно поставлена на облік машинка. Погляньте, як вона офігенно виглядає. Має нову батарею LPV на 62 кВт. Тут всього 20 тисяч кілометрів пробігу. Погляньте, який в неї просто офігенний вигляд. Позаду дуже класно виглядає. Погляньте на ці диски також. Все взагалі супер. Давайте перейдемо до огляду. Має ця теслочка запас ходу 400 км. І зазирніть в цей салон, просто як я люблю, мінімалізм, нічого лишнього. Руль і екранчик. Все, що вам потрібно, щоб їздити в цій теслочці. Так, у нас тут є дерев'яні вставочки, чорний салончик, панорама, або, можна так сказати, два люка, бездротова зарядка. Так, там у нас особисті речі, дуже багато місця. Позаду все також супер виглядає. Ну, гарний видончик, звісно, смотриться. Ось цей чорненький значок, вообще красота. Я думаю, тут можна не казати за електросідушки, за повний електропакет. Тут і так все понятно, да? Подивіться на заднє сидіння. Дивіться. Все в ідеальному стані. Видно, що вона майже, можна так сказати, не експлуатувалася. Тому що салон і справді просто в ідеальному стані. Ну і наш багажничок. Думаю, тут точно буде вам достатньо місця. Багажник, до речі, ціленький, гарненький. Ой, це ми не будемо вставляти. Тож залітайте до нас на авторинок на тест-драйв цієї теслочки. Її ціна 20 тисяч доларів. І ви можете придбати її не тільки за готівку, а й в лізинг та кредит. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 і працюємо кожен день без вихідних.